Дорогі тельці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, сьогодні будемо говорити про ваш розвиток. В чому сила? Дуже важлива тема. Для того сьогодні я, звісно, записую розклад, щоб ви розібралися в собі, щоб ви зрозуміли, що треба завжди йти по житті. Тому що, ви знаєте, дуже часто, досягаючи якоїсь цілі або мрії, людина зупиняється і тим самим знову починає щось в житті йти не так. Тому розвиватися потрібно завжди. Якщо це стосується стосунків, роботи, здоров'я, фінансів, якась у вас така найважливіша тема, з якою ви завітали на розклад, ви ж не просто так завітали. Давайте дивитися, в чому ваша сила, і взагалі дивитися ваш розвиток. Пам'ятайте, це дуже важливо. Сімка жезлів. Добре, ви розвиваєтесь. Зараз ви на такому етапі, коли ви починаєте все на світі відбивати. Далі у нас йде туз мечів, хороша карта, і сімка кубків. Також в кінці розкладу ще буде підказка порада від вищих сил, на що треба звернути особливу увагу. Мої дорогі глядачі, ви зараз не стоїте на місці, ви молодці, ви боретесь, ви шукаєте можливості і дійсно ви розвиваєтеся в чомусь, чи то ви досліджуєте в роботі якісь питання, чи в сім'ї, чи в стосунках, чи в здоров'ї. Ви беретеся за все і одразу. Я би навіть сказала, що вас дуже сильно помічають інші. Просто ви вже зайшли в такий етап, коли треба від всього відбиватися. Тому зараз ви як ніколи дуже активні. Я би вам радила не зупинятися. Найголовніше, вам треба пропрацювати ще якісь моменти і оточення, тому що це якось дуже сильно впливає на ваш розвиток. Є люди, які, ви знаєте, просто вас трішки затримують. Є люди, які висувають не ті претензії, можливо, навіть якісь такі прохання, якісь розмови вам не потрібні. Вам треба переглянути коло спілкування, мої дорогі тельці, і у вас все буде добре. Найголовніше, що ви просто маєте не зупинятися, і, як показано на цьому аркані, бачите, посерединці в нас туз мечів, на цьому аркані зображена така рука, яка пробиває землю, рука, яка вирішила поставити якусь крапку, якусь ціль. Тобто ви маєте зараз дуже серйозно зрозуміти, куди ви йдете і що ви робите. Це дуже важливо. Не буде ось такого стану, якщо у вас є деколи, знаєте, якась легка депресія, якесь розчарування, втрата енергії, втрата сили, тому що ви розпиляєтеся абсолютно не на те. Сьогодні ми говоримо про розвиток, сьогодні ми говоримо про те, на що ви маєте дуже сильно сфокусуватися для того, щоб досягати поставлених цілей. Хтось хоче налагодити стосунки, ви маєте тільки в стосунки вкластися, хтось хоче піднесення по кар'єрних сходах, хтось хоче більше заробляти, хтось хоче налагодити здоров'я. Ви маєте сфокусуватися на якійсь одній проблемі, ви маєте розвивати себе в цій стороні, тобто ви маєте Якщо це стосується, до прикладу, вашого здоров'я, ви маєте більше це досліджувати. Якщо це стосується вашої роботи, ви маєте показати себе, показати свою силу, ви маєте розвиватися, одним словом. Це дуже важливо, тому що тільки так ви долаєте цей етап, якісь проблеми, маленькі перешкоди, йдете далі. Якщо в загальному подивитися на ваші карти, то бачите дуже багато всього. Такі, знаєте, є і хмари в нас, небо і сіре, і чорне, і, знаєте, і тут все так бурлить, і тут, і тут трішки незрозуміло. Ось такий у вас зараз етап. Ось це я зараз можу відстежити у вашому житті. Ви самі не знаєте, що робите, куди йдете, але сфокусуйтеся на якійсь одній проблемі. Що для вас найважливіше на даному етапі, і з того починайте. І найголовніше, дійсно, мої дорогі глядачі, що в цьому ваша сила. Що ви все це подолаєте. У вас сила є, ви все подолаєте, все буде добре, ви все розв'яжете. Просто ви маєте сфокусуватися на чомусь одному. Так, і порада підказка, карта, яка підкреслить весь розклад. Це у нас туз жезлів. Дуже хороша карта, і найголовніше, що вона в правильному положенні, тому що тут ви хапаєтесь за якусь зелену віточку, яка ще, бачите, пускає листочки, яка жива. Тут ви хочете триматися за життя, тут ви хочете боротися за щось прекрасне, тут ви хочете давати щось нове, породжувати щось нове, і в цьому ваша велика сила. Ви знаєте, зрозумійте, що розвивати вашу сильну сторону треба, тому що це ваш успіх, а успіх, він завжди дає вам гроші, він дає вам те, чого ви хочете. І якщо ви будете дійсно триматися за все живе, чи то в спілкуванні, чи то в роботі, чи то в дружбі, в стосунках, якщо ви будете триматися за цю живу віточку, то ви зможете дуже багато в цьому житті зробити. Або ж, дорогі глядачі, для багатьох програється ще й два варіанти. Коли в вашому оточенні, до прикладу, є людина, яка мислить завжди позитивно, розслаблена, щаслива, і є людина, яка завжди нагонить страх і говорить вам щось негативне, і тільки від вас залежить, за яку віточку ви будете триматися. Розумієте? Але найголовніше, що ми, дорогі глядачі, що треба розвиватися, треба пізнавати для себе людей, відкривати для себе нові якісь питання і йти далі. Це дуже і дуже важливо. Ось таким я бачу сьогоднішній розклад. Не зупиняйтеся, розвивайтеся, не стійте на місці, сфокусуйтеся на чомусь одному і пам'ятайте, що ви сильні. І ваша сильна сторона – це триматися за все прекрасне. Я думаю, ви мене почули і зрозуміли. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!